Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, сьогодні п'ятниця і ми йдемо в садовий центр. Спочатку орхідеї хотіла не знімати, але ось цей колір у міксі притягнув просто. Не передає камера відтінок, але він темно-темно такий фіолетовий. Дуже гарний, дуже яскравий і губа просто шикарна. Ну і так понеслося. Почала витягувати цікаві кольори, цікаві губки. Погляньте, як розмальована, які вусики. Ну просто чарівна орхідейка. А ця наче біла, нічого ж такого немає. Але такі пелюсточки, неначе мушля. Можливо, це і є така форма, а можливо, мутантиком не стала. Але дуже гарненька, хоч і біленька. І знову розовенька, з іншою губою, яка теж притягла мій погляд. Назв не кажу, бо зараз дуже багато тут гібридів під номерами. Показувати їх теж немає сенсу. Просто любуємося красунями. А ця губка, погляньте, в якому неоново-фіолетовому рожевому кольорі. Із різних боків різний відтінок дає. Яскраво жовтий. Здається, це той, що не вигорає сорт. А ця, ці вусика просто мене покорили. Губка чарівнюща, красивуща і колір ніжно-ніжно-рожевий. Така краса. Ой, як завжди, заливають, бо сьогодні п'ятниця, холодною водою. І стоять вони там, киснуть, і невідомо, чи заберуть. А ці, уявляєте, які вони будуть в домашньому цвітінні? Це будуть шикарні каскади. Трішки вигорає колір, але такий каскадик не пропустиш. Губа неймовірна. Ну, ось так виглядають в міксі рослинки. Ось так я вам покажу. А це що таке? Так, щось цікавеньке зараз буде. Погляньте, я ж навіть не хотіла знімати. Ось таку красунечку я побачила. Як ви думаєте, забирати чи ні?
Ой, і корінці ж не дуже, але ж форма, але кольори ж які. Ех, проблеми будуть мені на п'яту точку. Але залишити тут я не можу. Тому до зустрічі в новому відео. Як ви розумієте, ми їдемо з нею додому. Корінці там і справді не дуже гарні, але Надія помирає останньою. Не залишати ж її там догнивати. А так, дивись, порадує мене вдома. Постараюся сьогодні зняти відео пересадки, якщо стіл знайду вільний. До зустрічі!